Аколіт від слова кал, очевидно. Серіал за всесвітом Зоряних війн, який зробив унікальну річ в порівнянні з усіма попередніми проектами. Розчарував майже всіх фанатів франшизи. Вітаю, киці малесенькі. Я довго думав про те, який саме випуск зробити – аналітичний чи розважальний. З хіхоньками-хахоньками чи поговорити серйозно, сказавши, що Аколіт найгірший серіал Star Wars. Але прийшов до висновку, що він не найгірший. Такий нас буде очікувати в майбутньому, бо буквально кожен серіал впевнено пробиває дно. Я вже говорив про кіновсесвіт Зоряних війн та їх падіння, а також про всі існуючі серіали в окремих випусках, обов'язково гляньте. Але Аколіт – це провал, якого ще не було. В ньому погано буквально все, тому я вирішив, що треба обговорити все це по можливості швидко та серйозно. Мене звати Магістр Тоня, розбиратися давайте. Аколіт став проектом, який не мав шансів стати хорошим вже на етапі створення. І причина цьому – Леслі Хедленд, режисерка, що на інтерв'ю наговорила такого, що просто не дала шансів своїй роботі. По-перше, з того, що треба знати, вона відкрита лесбійка, феміністка та соціальна активістка. У інтерв'ю вона прямо заявила:
Те, що я квір-жінка, ніяк не може не відображатися в моїй роботі.
І це вже змусило глядачів горіти сракою, бо сюжети фільму не мають відштовхуватися від самоідентичності режисера. Вона зібралася створювати серіал для жінок про жінок, а не Зоряні війни. Друга гучна заява:
Зоряні війни взагалі дуже гейські. Очевидно, що ер два де два лесбійка і це канон.
Що? Дроїд умовно чоловічої статі, без виражених гендерних деталей, без здатності до розмноження, буквально машина, може мати сексуальну ідентичність? І ця жінка каже, що є фанатом франшизи Star Wars? Більше того, Леслі має законну дружину, це Ребека Хендерсон, яка зіграла одну з ролей в Аколіті, а також інших проєктах Хедленд. І не тільки Ребека, а й її подруга Кетрін Вотерсон. Це виглядає як кумівство, коли ти протягуєш у свої проекти дружину та її подругу. Втім, це так і є. А в команді сценаристів Аколіту знайшлися люди, які взагалі не дивилися «Зоряні війни». Одна зі сценаристок заявила, що для неї ця франшиза – це якісь фільми, де Харрісон Форд бігає в космосі. Кайфовий підхід до роботи. Леслі Хедленд не митець, не режисер.
Вона фемка, яка вважає правильним перекласти особисті травми та переживання в сюжет величезного кіновсесвіту, за який не шарить, тим самим зруйнувавши його логіку. Людина, яка, як вона каже, бореться за права жінок та ел ге бе те-спільноти, в свій час була правою рукою Харві Вайнштейна. А ми пам'ятаємо, хто це та що з ним зараз. Вона, маючи коротеньку фільмографію з романтичних картин з соціальними коментарями, дуже ненавидить чоловіків в індустрії, які не дають їй, жінці, знімати кіно, навіть не думаючи про те, що, можливо, її кар'єра така сумнівна не через те, що вона жінка, а тому що просто хріновий спеціаліст. Отже, ось така от жіночка з такими поглядами взялася за проект. І що ж ми побачили? Сюжет Аколіту абсолютно нелогічний, побудований на абсурдних твістах, не витримує хронометричні установи та повністю руйнує канони Всесвіту, використовуючи активну дію лише тоді, коли це треба сюжету. Вже в першій серії, в перші десять хвилин ми побачимо відкритий вогонь в космосі. І не просто вогонь, а прям багаття. Хтось може ткнути носом в те, що вибухи та стрільба в космосі були і у Лукаса, але не варто забувати про те, що Star Wars – це sci-fi казочка, в якій є умовності жанру. Якщо на екрані демонструється подія, яка не піддається законам фізики чи логіки, вона має бути пояснена так, аби глядач прийняв цю деталь та сприйняв її частиною обставин. Але яку ж роль відіграло багаття в космосі у Хедленд? Це створено заради того, аби головна героїня зловила флешбек, бо її дім колись згорів. Логіка Аколіту абсолютно відсутня. В одній єдиній сцені вона буде зламана аж чотири рази. Мей приходить до якоїсь джедайки, будемо називати її Трініті, і каже: «Нападай». Джедайка відмовляється і буде сидіти та дивитися, як невідомий ворог гасить присутніх навколо, а вирішить вмішатися, коли побачить, що Мей використовує силу. Питання до пані Хедленд, а ви в курсі, що джедаї вміють відчувати силу та тих, в кому вона є? Вони будуть довго і нудно битися, постійно руйнуючи темп, а потім Мей вб'є Трініті метальним ножем. І та не буде лежати, хрипіти. Вона помре, бо, як ми знаємо, маленького ножика достатньо для смерті майстра джедая. І помре вона, бо відволіклася на спасіння бармена, знову ж таки не відчувши наміри ворога кинути другого ножа. А Мей, уходячи, побачить дитину та пожаліє бармена, якого три хвилини тому хотіла вбити. Бо у Діснею чорна героїня не може бути повністю поганою, вона має мати серце. В Обі-Вані був такий самий тейк. І так постійно, джедаї тут лохи, які користуються силою лише тоді, коли це треба для сюжету. Їх зупинить пісочна завіса, і пофіг, що вони можуть бачити силою з закритими очима, а один з персонажів буде в цьому самому серіалі демонструвати це, бо ходить в закритому шоломі. Вони не зможуть шукати своїх людей за допомогою сили, для цього їм треба буде додати в сюжет комедійного тхора-нюхача, який, увага, є першим небінарним персонажем у всесвіті Зоряних війн.
Так, режисерка зробила першим небінарним персонажем ось це. Та навіть сцена допиту Оші. Джедаї прийшли, задають питання типу «де ти була вчора ввечері?» та на серйозі підозрюють її у скоєнні вбивства. За їх уявою, вона когось вбила на іншому кінці галактики, а потім встигла повернутися, і ніхто на кораблі цього не помітив. А з доказів, що це була саме вона, це те, що вона чорна і з дредами. Вона ж єдина чорна з дредами, хто є в цій галактиці. Так? Так? А потім заведуть бармена, який скаже, це вона вбила. Тобто з самого початку не могли цього зробити, треба було питання задавати, так? І взагалі, нахіба ви везли через пів космосу цього дядька, якщо джедаї вміють читати думки та наміри людей, змушуючи їх казати правду? А, вони ж це зроблять пізніше, коли це треба буде для сюжету. Точно. Та й бармену можна вірити на слово, джедаї тут так і роблять постійно. Мей то злодійка, то хоче здатися джедаям, то вже не хоче. Оша то хоче побачити сестру, то вже не хоче, то за світло, то за темряву. Оша мучить метелика силою, а через хвилину докоряє Мей за ті самі дії. Майстер джедай не застосує силу та сплутає сестер-близнючок, хоча у однієї з них буквально татуха на лобі. Небінарний тхір то буде полювати на Мей, то заб'є на неї болт, то почне їй допомагати. Джедаї спіймають фармацевта, який продав отруту для вбивства Трініті, але відпустять його, типу «Ми повернемося, нікуди не уходь». І авжеж виявиться, що він той самий інкогніто ситх, який типу скриває свою особистість, але при цьому без жодної мотивації вступить в бійку та розкаже все про себе. І це я ще не кажу про абсолютно ідіотські бійки, в яких мало того, що постійно збивається темп, а хтось з опонентів уходить по різним причинам, а потім різко повертається з нізвідки, так ще й відбувається тупий злив цілої команди джедаїв, яких перегасить один єдиний мужик в шоломі ксеноморфа з чужого. Ці лицарі джедаї тупо статисти без імен та реплік. Їх режисер пустила на м'ясо лише для того, аби глядач вирішив, що інші більш ключові джедаї лишаться живими. Але тут оп і наїбала. Вона сама про це сказала в інтерв'ю Nerdist. Чудовий сценарний хід, пані Хедленд, нам же так не насрати на персонажів без ідеї та мотивації. Бляха, насправді треш тут відбувається буквально в кожній сцені. Я міг би детально оглядати та пояснювати кожну з них, але для цього мені б знадобилося десь по двадцять-тридцять хвилин на розбір кожної серії Аколіту, тому завершу блок лише згадкою ще декількох моментів. В серіалі, який створений феміністкою для жінок, якось підозріло багато сексуалізації чоловічого тіла.
Один з лицарів джедаїв, також чорний з дредами, буде крашем всіх падаванок, поки його по-ідіотськи не вб'ють. А ситх той і взагалі буде купатися в озері, поки головна героїня за цим спостерігає. І він прекрасно знає, що вона стежить за ним, а потім виходить з води на її очах. Матір Божа, прибери свого світлового меча, чоловіче! І як взагалі розуміти той факт, що цей ексгібіціоніст ситх? На зібранні Верховної Ради джедаїв присутній Кіа-Ді-Мунді, який ще у лукасівських фільмах казав оце.
Лорд Ситх.
Неможливо. Ситхів уже тисячу років ніхто не бачив.
А події Аколіту розгортаються за сто років до першого епізоду Star Wars. Тобто, або магістр брехло та колаборант, або, що вірогідніше, пані Хедленд хуйово вивчала лор Всесвіту та зробила ще одну величезну сюжетну діру. Але він не єдиний магістр, репутацію якого поховали. Вони замахнулись на святе. Магістр Йода, за їх сюжетом, не відчув загибелі десятка своїх товаришів. Тобто восьмистарічний мудрий зелений дід іде нахуй разом із Люком, Вейдером та Обіваном, яких змішали з гімном раніше. В найтолерантнішому серіалі практично весь акторський каст або чорні, або азіати. Одна з небагатьох білих і то зелена. А ще один білий – падаван. Спочатку над ним познущається чорна відьма, а потім той взагалі самовипилиться без жодних причин. І я ніколи не мав нічого проти людей будь-яких рас та національностей, але, сука, цей серіал банально не сприймається через те, що з нього аж капає ця толерантність. Зоряні війни і так завжди були всесвітом з мільйонами рас та ідеологій. Нащо так навмисно намагатися робити вигляд, що білих людей там не буває? Пані Леслі додала ще й от такого лицаря джедая, який походу зжер свого наставника, бо як інакше пояснити такий бодіпозитив в контексті джедаїзму, де падавани роками тренуються як ментально, так і фізично. На це також було плювати. Буквально кожен майстер джедай в серіалі з усіх сил намагається робити серйозне беземоційне табло, щоб було видно неозброєним оком, яке воно мудре. Але вчинки говорять про зворотнє. Дівчина Оша Мей зіграла обох своїх героїнь однаково. Вони буквально однакові, їх відмінність лише в одежі. Вона не реагує нормально на смерть товаришів, вона трясе рукою під час використання сили, ніби її шокером жахнули. В цьому проєкті немає жодного актора, про якого я б сказав: клас, круто зіграв. Вони або посередні, або жахливі. А згадуючи те, що в них немає жодної адекватної історії, бекграунду, мотивації та чітко прописаних образів, у глядача не виникає прив'язаності хоча б до когось з них.
Я вже казав, що в Аколіті погано буквально все. Полюбуйтеся. Ось це дружина режисерки, постановникині та шоуранерки проекту. Тупо зелена жінка. Ідею для іншопланетної раси брали з тіктоків про модний грим на Хеллоуін, походу. Костюми, декорації виглядають дешево, а більшість подій в серіалі не мають подій як таких. Персонажі або шляються кораблем, або храмом джедаїв, або лісом. Цей ліс нам подають як щось повне небезпек, але окрім великих жуків та імпотентних сценаристів, нічого страшного там не виявилося. В серіалі за сто вісімдесят лямів доларів більшість екранного часу серії – це прогулянки Карпатами. Третя та сьома серія – це філери. Буквально однакові серії з однаковими подіями-флешбеками на шістнадцять років тому. Але вони нічого нового не розкрили, окрім того, що персонажі постійно говорили своїми безкінечними душними експозиціями. Експозиція в них взагалі не закінчується аж до фіналу, до речі. Не можеш зіграти – розкажи. От вони і розказують. А бюджет тим часом пиляється, бо кожна хвилина цих прогулянок лісом та мацання предметів коштує більше сімсот тисяч доларів. Режисерка надивилася фільмів Куросави та вирішила використати ефект Расемона, але не зрозуміла, як він працює. І найцікавіше – переходи. Всі ми знаємо, що починаючи з фільмів Лукаса, у Star Wars дуже примітивні градієнтні переходи. Це частина стилю, який франшиза досі витримує. Але суть цих переходів завжди полягала в тому, що вони з'являються в момент завершення акту та переходу до іншої сцени в іншій локації, коли дії в попередній завершені. В Аколіті переходи – це штука, яка буде з'являтися буквально кожні три-п'ять хвилин, навіть всередині однієї тієї ж самої сцени. Навіть під час бійки. Хтось всередині будівлі, переход, і ми бачимо тих, хто назовні. І навіть круговий переход, який має на меті завершувати епізод, купу разів з'являється всередині сюжету. Це в якийсь момент перестало смішити і почало просто бісити. Абсолютно очевидно, що режисер та монтажер не розуміють основних принципів будування історії на екрані та вставляли цю херню лише тому, що, ну, в «Зоряних війнах» так роблять. Я заморочився і порахував. В серіалі «Аколіт» за вісім серій ми бачимо сімдесят два перехода. Більш за все їх у другій серії – п'ятнадцять. Це жах, не кажучи вже про попсову музичку в титрах сьомої. За висновком, мені хочеться виключно матюкатися. Серіал, кошторис якого сто вісімдесят мільйонів баксів, лайно від першої до останньої хвилини. Він ламає канони, знущається з глядача та не викликає ніяких емоцій, окрім злості. Схоже, що провокація – це єдине, заради чого він існує, бо як взагалі Дісней найняли пані Леслі на роботу, знаючи, що вона нічого не шарить за кіновсесвіт. Навіть якщо поглянути на Аколіт з точки зору соціального висказування, яке стало основою цього, прости господі, твору, То все одно виходить якась лажа. Про сексуалізацію накачаних чоловіків я вже говорив, а щодо відьом та їх лесбійсько-комуністичної тусовки. Вони живуть на невідомій планеті подалі від джедаїв, бо ті їх притісняли.
На нас полювали, нас переслідували, змусили ховатися. Ми були на межі вимирання.
Хто в період розквіту республіки їх там притісняв – велике питання. Від кого та чому вони ховалися, через що вони пройшли та що б було, якби їх знайшли. Нам це не пояснюють, але вони тепер живуть у вигнанні своїм жіночим колективом та запузячують дітей за допомогою сили. Непорочне зачаття, і от дві мами сваряться, хто з них більше матір.
Це не твоє рішення, а моє. І я його ухвалила.
Я виносила їх.
А я створила.
Якщо суть серіалу показати альтернативний світ, де жінки чудово існують без патріархальних правил, то чому у цьому прекрасному едемі Леслі Хедленд все існує по таким самим соціальним паттернам? Хто зачав, той головний? Який сенс цієї повісточки, якщо вона не дає зерна для роздумів? Але тут і без цього вистачило фігні. Шолом з Кортозесу, яким ситх скористався аж один раз за серіал, викликав багато хейту, як і світловий кнут. Але тут варто згадати, що Дісней ще у чотирнадцятому році переписали канони, вбивши розширений всесвіт. І тепер, незважаючи на те, що все це не є частиною канонічних зоряних війн, вони дозволяють собі висмикувати звідти деталі. Тому шолом з металу, що відключає мечі, та світловий кнут – це речі, які вже років тридцять існували в розширеному всесвіті, починаючи з нікому не потрібних романів. Просто у режисерки не вистачило професіоналізму якісно ввести ці деталі в проект так, аби це не викликало питань та не створювало сюжетних дірок. Особисто мене більше розлютило те, що світловий меч в руках Оші змінив колір на червоний. Вона ж остаточно стала учнем ситха, аколітом. Так, в розширеному всесвіті і не такої дічі можна зустріти. Меч Езри також міняв колір, але не на червоний. Ситхи мають червоні мечі, бо вирощують синтетичні кристали для них. Якби кристал міняв колір, коли власник стає на інший бік сили, то чого тоді він не почервонів у Енакіна? Як ця хуйня в'яжеться з каноном, пропоную подискутувати в коментарях вам. Ці деталі хоч і тригерять, але для нових глядачів будуть непомітними. Вони більше помітять те, як аколіт знущається з самого себе, коли за сценарієм Мей спочатку вбиває джедайку ножем, а в кінці ситх говорить протилежні речі.
Якщо нападеш на джедая зі зброєю, зазнаєш невдачі. Сталь чи лазер їм не страшні.
Або коли головна відьма спочатку заявляє, що існує нитка, і це не сила, її не можна використовувати, і тут же вчить дівчинок атакувати та блокувати за допомогою сили. Це знущання. Або коли рандомний сенатор, прощаючись із вайфу Хедленд, однією реплікою плюне в обличчя всім фанатам франшизи.
Щасти? Ні, як ви там кажете?
Нехай буде з тобою сила.
Аколіт – провальний проект. В кожній адекватній історії має існувати баланс сил та чіткі правила функціонування Всесвіту. Що безпечно, що небезпечно, що працює, а що не працює, чому і коли, яким чином персонаж може постраждати, а яким не може, і що цьому заважатиме. А тут сильний майстер джедай загине від уколу в серце, хоча дівку з Асоки світловим мечем штрикали і нічого. А от кораблі під час бабаху об землю з орбіти не вибухають, і пасажири живі та здорові. Такі ідіотські сценарії просто не мають шансів на те, щоб глядач повірив у все, що відбувається. Глядач не дурень, треба мати це на увазі. І якщо ви заявили, що у серіалі вперше в live-action Star Wars з'явиться легендарний Дарт Плегас, вчитель Палпатіна, то це не значить, що він має з'явитися десь в кущах на чотири секунди екранного часу в останній серії, аби якось продати Діснею другий сезон. Вся суть серіалу в тому, що справжні володарі сили – це лесбійки-комуністки, які жили щасливо, поки туди не прийшли козли джедаї. Джедаї – головне зло галактики, а ситхи – просто жертви обставин, їх джедаї довели. І Енакіна, який дітей вирізав, і Палпатіна походу, і всі темні норм люди, їх просто притісняли та шеймили. Тому стати аколітом тварюки, яка без жодної причини прилетіла перегасити всіх твоїх друзів, це нормально. Сила двох, сила багатьох. Коротше, важко описати мій рівень обурення. Набагато краще його описують рейтинги на агрегаторах та коментарі фанатів в соцмережах. Аколіт – це зоряні війни лише де юре. А по факту нікому не потрібний, безглуздий проект з абсурдним сюжетом, який розпиляв бюджет. І більш за все лякають та дивують не бездарні ідіоти, які створили це, а ті, хто захоплюється цим серіалом та чекає другий сезон. Мені було важко вмістити всі думки в невелике відео, сподіваюся, в мене щось вийшло і вам сподобалося. А яке враження викликав серіал у вас, якщо ви знайшли сили його дивитися? Що думаєте взагалі? Пишіть в коментарях, заходьте в мої соціальні мережі та на BuyMeACoffee, якщо хочете підтримати моїх друзів у Зе Ес У. І дайте, будь ласка, відповідь. Що і яким чином загорілося та вибухнуло в ковіні відьм, якщо будівля зроблена з каменю? З вами був Тоня, хай буде з вами сила.